Е, Рада, що, по-перше, е, щаслива тим, що позавчора мій син приїхав на ротацію, от, тому що він військовий в мене. От, е, а по-друге, те, що я сьогодні забрала свою книжечку. Це те подвійне свято для мене.
Це подвійне свято.
От. І я тоді, з вашого дозволу, зачитаю декілька віршів. Е, один із них це написаний у е, перший місяць повномасштабної війни. Епіграф, називається він «Сучасним атлантам». Тут дві, е, два епіграфи. Вони, як атланти, держать небо на плечах, тому і є висота. Ліна Костенко. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Шевченко. Б'ють кремлівські куранти, окупанти, десанти, моксель, диверсанти лавиною. Та звелися атланти, наші мужні атланти, тримають небо над Україною. Проти них іскандери, проти них людожери, і ракети крилаті, і гради, і рапіри, і вампіри, і мародери, і кадирівські шкуродери, а за ними лиш правда. Б'ють кремлівські куранти кров'ю, захлинаючись у божевіллі, та незрушно стоять герої, скаженіє орда від безсилля, і встає з руїн Маріуполь, Харків, Суми, Ірпінь, Гостомель, криє землю ординським трупом, вшанувавши і біль, і стогін. А де ж ви, ті, що миру гаранти, по кущах шкурнули ганебно, лиш вони, новітні атланти, наше й ваше тримають небо. Не за гроші, як вас ведеться, небеса підперли плечима, а за щирим покликом серця, щоб була висота і свобода свята, і матуся вітчизна. А ви їм аплодуєте стоячи, з далі дальньої, у онлайні, хоч вважаєте ще недостойними європейської казки атлантів. А як раптом надломляться зранені плечі, впаде небо над вами, хто без них ми, отара овеча, перед вовком з ядерними зубами. Та ми вистоїм неодмінно, бо це серце справжніх гарантів. Слава матінці Україні, слава нашим атлантам!
Нас доля єднає і слово єднає. Міцніше є дух із чеснот і свобод, і друг нехай знає, і ворог хай знає, ми є український великий народ. У сад наш квітучий сусід закидає знов зерна гібридні для зайців добро. Та друг нехай знає, і ворог хай знає, ми є український єдиний народ. Від сходу до заходу зоряний краю, від півдня до півночі, краю щедрот.
І друг нехай знає, і ворог хай знає, ми є український могутній народ. Хай пісня лунає, хай правда лунає, де сила у правді, того не збороть. Нас слово єднає, навіки єднає, у непереможний, безсмертний.
Я так вже вирішила, хай буде. В той день, коли закінчиться війна, мені здається, буде це весною, наллє мій син у келихи вина за побратимів, що не вийшли з бою, і забринить в його очах сльоза, скупа сльоза, сувора чоловіча, озветься перша за вікном гроза, а ми запалим поминальні свічі, помовчимо, згадавши імена, що їх не стерти з пам'яті, не змити, вшануєм тих, хто все віддав сповна за перемогу і за щастя жити, зустрічати ранки, проводжати дні, вдихати цей озон на повні груди, радіти цвіту яблунь і весні, сміхатись сонцю, небу і добрим людям. В той день салют гримітиме, мабуть, зодягне доня вишивану сукню, світ завесніє, лиш на серці, на серці сутінь, бо лицарів полеглих не вернуть в той день, коли закінчиться війна.